У здоровому тілі здоровий дух. Цю просту і дуже правильну істину ще раз підтвердили спортсмени Куп'янщини, Борівщини, Ізюмщини та Шевченківщини на спартакіаді серед ветеранів. Спартакіада проходила під патронатом народного депутата України, голови партії «Відродження» Віктора Остапчука у рамках проекту «Творча Слобожанщина». До програми увійшли такі види спорту, як волейбол, футбол, шахи та настільний теніс. Боротьба за перемогу була напруженою, і слово «ветерани» якось не дуже пасувало до учасників змагань, які завзято захищали честь команд.
Вся жизнь в футболе, все. Футбол – это все, спорт – это все. Я считаю, что это неотъемлемая часть жизни должна быть не только нас, но и всех. Всех людей, всех, всех украинцев.
Спорт – это сила. Так что без спорта нельзя. Если спортом не будешь заниматься, значит, будешь стареть, дряхлеть.
Спартакіада серед ветеранів проходить у Куп'янську вже вдруге. Завдяки народному депутату України, голові партії «Відродження» Віктору Остапчуку, в містах та селах 177-го територіального виборчого округу робиться дуже багато для залучення дітей та дорослих до занять спортом, розповідали учасники змагань.
Вот даже при входе на эту площадку, да, есть табличка о том, что это благодаря ему эта спортивная площадка в нашем городе. На стадионе «Спартак» отличная спортивная площадка покрытия. Он спонсирует очень много соревнований, которые проходят в городе, помогает и с призами, и в финансовом плане для того, чтобы эти соревнования проходили. И вот, в частности, детский волейбол, вот так как сейчас играют, да, вот 5 округов на этих соревнованиях, так же самое играют и дети, детские команды.
В Изюмском районе он и «Локомотив» спортзал построил, и площадки, и ДЮСШ он помогает, и по району. То есть благодаря ему, в принципе, я считаю, держится волейбол в Изюме и Изюмском районе.
Цього разу перше місце виборола команда міста Куп'янськ. Та головне все ж таки не перемога, а той заряд бадьорості та гарного настрою, який отримали сьогодні спортсмени та уболівальники.